От скільки можна чіплятися за російське? Вже навіть Самсон вириває з рускоязичної челюсті русский язик, а мер Одеси Геннадій Труханов записує ціле відеозвернення проти перейменування одеських вулиць та скверів і на захист співця Російської імперії Пушкіна.
Ім'я Пушкіна не належить Росії. Воно належить світу.
Оцей абсолютно ідіотський наратив, що Росії не треба віддавати російське, бо воно їй не належить, це якийсь особливий вид стокгольмського синдрому, і його поширюють буквально на все, включно з російською мовою. Я пам'ятаю, як це робив Аваков, я пам'ятаю, як це робила Юлія Мендель. Тепер от це зробив Андрій Верка Данилко Сердючка у своєму свіжому інтерв'ю.
Я когда мне говорят, ти розмовляєш на мові агресора, російською мовою, понимаете, о чем я говорю, да?
Я зрозумів.
Да. Я говорю, а может быть, агрессор разговаривает на русском языке? Понимаете разницу?
Не треба віддавати Пушкіна, Булгакова, Чайковського, російську мову і ще ось те, і ще ось того Росії. Це в кращому випадку якісь відмазки тих, кому складно зробити зусилля і вийти із зони комфорту. В середньому випадку це скиглення тих, хто меншовартісно дивиться на велич колонізатора. Ну і в найгіршому випадку це просто риторика агентів ворога. Мене звати Данило Мокрик, я журналіст, і загалом в Ютубі є чимало людей, які набагато більш глибоко і системно борються з бажанням частини наших громадян ще хоч трішечки потримати у роті шершавого язика російської культурки. Але оскільки це мій суб'єктивний блог, в якому я говорю про те, що мене тригерить, а в моменті мене тригерить саме це, то сьогодні я вирішив записати випуск про Труханова, про Данилка Сердючку, про Пушкіна, російську мову і ось це от все. Крім розбору маніпуляцій мера Одеси і невіддавачів російської мови, в кінці цього відео ще буде розіграш ось такого от ножа, покажу пізніше, для збору на потреби сил оборони. Якщо ви вважаєте все це важливим і потрібним, то підписуйтесь на цей канал і поїхали офігівати.
Я офігів, Валера. Я офігів.
Ще минулого тижня Одеська обласна військова адміністрація вирішила перейменувати десятки вулиць в Одесі. Перейменували вулицю Пушкінську, Ільфа і Петрова, Жванецького, Бабеля та інші. Це розпорядження видали ще 26 липня, але в мера Одеси Геннадія Труханова зайняло цілих 5 днів, щоби на це відреагувати.
31 липня, в ось цю от середу, він записав відеозвернення на цілих 8 хвилин. Мабуть, впродовж 5 днів він вигадував нові і збирав старі маніпуляції, починаючи з традиційної.
Давайте будемо відверті. Ця тема бентежить та роз'єднує суспільство.
Ох вже ця непозбувна бентега роз'єднаного суспільства. Оцей шлак про бентегу і роз'єднання люблять ліпити і до самого питання вжитку української мови в Україні. І, до речі, сам Геннадій Труханов ще в історичних мірках зовсім нещодавно говорив виключно російською. А отут, бачите, ціле звернення на 8 хвилин записав виключно українською. І якось не розколовся, не лопнув, і Одеса не пішла по швах. По-хорошому, по швах ідуть тільки так звані аргументи самого Труханова. Наприклад, на початку звернення мер Одеси згадує, що торік ЮНЕСКО внесло у перелік об'єктів світової спадщини історичний центр Одеси. І на підставі цього захищає не лише пам'ятник Пушкіну, в чому є певна логіка, але і назви вулиць.
Це стосується і перейменувань в історичному центрі, де назва вулиць є нематеріальною культурною спадщиною, що засвідчує нашу мультикультурність і є невід'ємною частиною універсальної цінності об'єкту ЮНЕСКО.
Ну, це, звісно, маячня. По-перше, до переліку об'єктів світової спадщини ЮНЕСКО внесло архітектурний ансамбль історичного центру Одеси, а не назви вулиць, не топоніміку. Перейменування вулиць архітектурному ансамблю історичного центру Одеси не загрожує ніяк. По-друге, ну, наприклад, вулиці Пушкінській повернули її історичну назву – Італійська. І аж ніяк не менш мультикультурно виходить. Воно, знаєте, прикметно, що саме Пушкіна Геннадій Труханов у своєму відеозверненні захищає найбільше. І як пам'ятника, і як назву вулиці, і взагалі.
Окремо зупинюсь на перейменуванні вулиці Пушкінської. Це питання одне з найбільш гострих. Твори Пушкіна перекладено більш ніж на 200 мов світу. Пам'ятники йому встановлено в США, Австралії, Франції, Німеччині. Ім'я Пушкіна не належить Росії. Воно належить світу.
От на цьому місці мене від цього звернення остаточно порвало. Тому що, бачите, і Пушкін, і його ім'я таки належать Росії, причому належать з потрохами. Його творчий доробок належить Росії з потрохами. Той самий доробок, який поема «Полтава» чи «Кавказький полонений», вірш «Бородінська річниця» чи моє улюблене «Клеветникам Росії».
Для тих, хто геть не в курсі, цей вірш Пушкіна 1831 року – це його реакція на польське повстання проти Російської імперії, ну і закликів деяких французьких депутатів втрутитися на боці поляків. І цей вірш, він зараз звучить дуже актуально, і російська пропаганда підняла його на стяг під час російсько-української війни. Наприклад, ось вустами курсантів російських вишів МВС, як у червні 2022 року.
О чем шумите вы, народные витии? Зачем анафемой грозите вы России? Что возмутило вас? Волнение Литвы? Оставьте. Это спор славян между собою. Домашний, старый спор, уж взвешенный судьбою вопрос, которого не разрешите вы.
Чи, наприклад, вустами Дмитра Медведєва, який у березні вже цього року не вперше вивалив цього вірша у свій телеграм. Воно і не дивно, бо воно звучить так, ніби будь-який сучасний брифінг Марії Захарової.
Так высылайте ж к нам, витии, своих озлобленных сынов. Есть место им в полях России, среди нечуждых им гробов.
Вірш «Клеветникам Росії» – це дуже хороша ілюстрація того, що російський імперський дискурс не змінюється впродовж століть. І цей вірш Пушкіна, він не випадковість. У своїй книзі «Трубадури імперії» Ева Томпсон дуже добре показує, як Пушкін системно обслуговував російський імперіалізм. Я вже цю книжку якось рекомендував на цьому каналі і наполегливо рекомендую ще раз. Гадаю, що після її прочитання вам буде дуже добре зрозуміло, що казати «Пушкін не належить Росії» можна лише з глибокої неосвіченості. Ставлення Пушкіна конкретно до України і до її боротьби за незалежність, на цю тему теж є. Рекомендую до прочитання поему «Полтава», в якій розповідається про Івана Мазепу, старого немічного гетьмана-зрадника, який носить отруту у серці. Порекомендуйте для прочитання цей твір усім тим, хто з Пушкіна знає лише «У лукомор'я дуб зелений» і декілька перших рядків листа Тетяни до Онєгіна. Ну, але повернімося до Геннадія Труханова. У своєму відеозверненні він ще багато чого наговорив, захищаючи окремі топоніми, наприклад, вулицю Ісака Бабеля.
Нарешті Ісак Бабель, автор легендарних одеських розказів, його було заарештовано за звинуваченням в антирадянській, змовницькій, терористичній діяльності та шпіонажі. Радянська влада піддала його тортурам, а в 1940 році Бабеля було засуджено до вищої міри покарання – розстрілу. І розстрільний список, до якого він входив, був підписаний особисто Сталіним.
То де логіка в цьому перейменуванні?
Логіка у цьому перейменуванні така, що Бабель співпрацював з ЧК і згодом воював в Україні в складі більшовицької першої кінної армії. Ну а те, що він підпав під сталінські репресії, то це саме по собі не може бути аргументом. Під сталінські репресії, особливо під час великого терору, підпадали не лише ні в чому невинні люди, але й закінчені негідники і людожери, в тому числі й організатори Голодомору, такі як Генріх Ягода, Всеволод Балицький чи Павло Постишев. Ну а самого Бабеля в Радянському Союзі успішно реабілітували невдовзі після смерті Сталіна. Словом, підсумувати звернення Геннадія Труханова можна приблизно так. Якщо для обстоювання своєї позиції тобі доводиться брехати, маніпулювати і говорити дурниці, то твоя позиція херня. Твоя позиція зводиться просто до твердження «не забирайте в мене Пушкіна, мене в школі вчили, що він великий, і я більше нічого знати не хочу». Ось усе. Якщо це приватна позиція, яка ні на що не впливає, то за великим рахунком кожен має право на своє невігластво, поки воно не шкодить іншим. Але коли з такою позицією виступає мер великого, знакового українського міста, то це вже проблема, тому що він впливово захищає російські імперські печатки на нашій землі. Це означає, що у той самий період, коли ЮНЕСКО за екстреною процедурою вносить історичний центр Одеси до переліку об'єктів світової спадщини для того, щоби якось захистити цей історичний центр від російських атак, мер цього ж міста захищає російську м'яку силу на вулицях і скверах. Російська мова в Україні – це теж імперська печатка, просто цього разу вже не на вулицях, а на самому українському народі. І небажання позбуватися цієї печатки – це насправді теж обстоювання російської м'якої сили. Які б аргументи для цього не знаходили різні діячі на кшталт Серданилка.
Как я мог бы разговаривать с Лаймой? Она не знает украинского, я не знаю латышского. Язык дан для коммуникации.
Я згоден з тим, що мова, будь-яка мова за нормальних умов є просто інструментом комунікації та й усе. Але справа в тому, що в Україні розвиток російської і придушення української ніколи не були процесами, які відбувалися за нормальних умов. Розвиток російської, придушення української – це були політичні процеси, які використовувалися як політичні інструменти для того, аби якомога міцніше вліпити Україну в руський мір.
Якщо ви геть з цими процесами не ознайомлені, то можу вам для початку порекомендувати прочитати на цю тему книгу «Мова меч» Євгенії Кузнєцової. У нас сьогодні випуск книжкових рекомендацій, так що рекомендую вам її. Зрештою, окей, якщо мова є засобом комунікації, то з чим дозволяє комунікувати російська мова? З руським міром? Це вже мені вікно у світ. Краще вчіть тоді англійську мову, вона дозволить вам порозумітися, майже будь-де, читати в оригіналі моїх улюблених Фаулза і Ішігуро, дивитися Netflix без дубляжу і взагалі ще купу всього. Вчіть французьку чи іспанську, вона відкриє для вас комунікацію з народами цілої купи країн світу. Руський мір для чого?
Нехай наші діти розмовляють цією півучою мовою, а ми будемо опановувати і намагатися розмовляти рідною мовою свого народу. Це наша ідентичність.
Російська мова в Україні – це наша важка історична рана, завдана Москвою. І захищати сьогодні російську мову на противагу українській означає, фактично тримати цю рану відкритою. Невже це так складно осягнути? Колись на самому початку повномасштабного вторгнення я написав у себе на Фейсбуці пост, у якому закликав мешканців моєї рідної Галичини не агресувати на людей, які втікають від війни з півдня чи сходу на захід України і ще не переходять з російської на українську. Я написав той пост, тому що був переконаний, і досі насправді переконаний, що агресія – це зовсім не найкращий спосіб спонукати травмованих людей переходити на українську мову. Той пост тоді декілька львівських видань взяло собі за колонку, а частина публіки, по-різному потрактувавши його, почала палати.
Як кажуть, караван лає. Зрозуміло?
До викривлених трактувань мені не звикати, але і ту свою позицію я маю актуалізувати, бо вона була актуальною у такій формі станом на березень 2022 року. Сьогодні, коли минуло вже 2,5 роки повномасштабної війни, я з певним нерозумінням ставлюся до тих цивільних у тилу, які досі не відчули бажання чи потреби вивчити українську і переходити на неї бодай тоді, коли до них звертаються українською. Я все ще вважаю, що агресія – це поганий спосіб спонукати до переходу на українську, тому що природною реакцією на агресію є спротив, але і поваги та розуміння у мене для цього явища вже фактично не залишається.
Це, звичайно, стосується далеко не усіх російськомовних. Дуже багато людей вивчає українську мову, дуже багато людей на неї переходить, в тому числі у тій самій Одесі, де я був от лише на початку цього тижня. І це викликає цілий букет позитивних емоцій. Бо сьогодні, як ніколи, що більше у нас українського, то ми міцніші. Ну, а найгірше російське з України продовжують вичищати наші сили оборони, і тому давайте поговоримо про новий збір і новий розіграш. Декілька місяців тому ми на цьому каналі вже проводили збір для взводу морпіхів-розвідників. Ми тоді збирали на автомобіль і розігрували унікальний ніж з гравіюванням логотипу MokRec, який зробив один із прихильників цього каналу. Тепер у мене є іще один ніж, зроблений тим самим паном, він трішечки інший. І є ще один збір, тому що тому самому взводу морпіхів потрібен іще один автомобіль. Зараз на екрані ви бачите QR-код з посиланням на монобанку, на яку морпіхи збирають кошти на цей автомобіль. Ще в описі під цим відео я залишу звичайне посилання. Ну і правила розіграшу ножа будуть такі. Усі, хто задонатить на цю монобанку 150 гривень або більше і залишить коментар «MokRec», візьмуть участь в розіграші. У п'ятницю ввечері або в суботу зранку командир цього взводу морпіхів передасть мені перелік людей, які задонатили необхідну суму і залишили коментар «MokRec», і серед них я рандомайзером оберу переможця. І цього переможця чи переможницю оголошу у наступному випуску. Звісно, ви можете донатити і менше, ніж 150 гривень, тоді ви не будете брати участь в розіграші цього ножа, але ваш донат все одно буде важливим. Суму потрібно зібрати чималеньку, 200 тисяч гривень, тому закликаю вас донатити активно і наперед дякую усім, хто до цього збору долучиться. Також дякую усім, хто підтримує цей канал і усім, хто переходить на українську мову. Я розумію, що це вимагає певних зусиль, але тим самим ваше рішення стає ціннішим. Завдяки вам Україна стає дедалі більш українською. Ну а Пушкін пішов нахуй. Зустрінемося у наступному відео. До зустрічі. Слава Україні!
З такими друзями не треба й ворогів. Гуантанамера поміж блокпостів. До чого ж ти, холєра, нас довів? Я офігів, Валера, я офігів. Я офігів, Валера, я офігів, я офігів.